Безпеку дітей на дорозі гарантує не тільки обов'язкове знання та дотримання правил поведінки, але й помітність учасника руху. У Чернівцях працівники патрульної поліції познайомили дітей з діяльністю поліцейських, нагадали їм про елементарні правила безпеки на дорозі та створили разом з ними світловідбивальні елементи. Як минув захід та чи сподобався він дітям, розповідаємо далі. Управління патрульної поліції неодноразово ініціювало різноманітні заходи для поширення серед школярів інформації про безпеку дорожнього руху. Цього разу патрульні завітали у модульне містечко, де вирішили познайомити дітей з діяльністю поліцейських та нагадати їм про елементарні правила безпеки на дорозі.
Ми, як представники управління патрульної поліції, зобов'язані в першу чергу нагадати діткам про основні елементарні правила безпеки на дорозі, в побуті. Так само однією з наших цілей є дати діткам зрозуміти те, що поліцейські їхні друзі, вони до них можуть звертатися в будь-якій ситуації. Так само продемонструємо нашу безпосередню техніку, яку ми використовуємо, певні елементи амуніції, так само будемо проводити майстер-клас. Ну і, звісно, не залишимо діток без подарунків.
Відтак для цього в модульному містечку створили три локації. На одній з них вчили робити флікери, оскільки у темну пору водіям важче помітити пішоходів. Відтак патрульні закликають дітей та батьків носити світловідбивальні елементи задля безпеки. Їх можна вчепити на рюкзачки, верхній одяг та навіть велосипеди і самокати.
Саме моя локація стосувалася безпеки на дорозі. Я хотіла нагадати дітям, як правильно себе поводити на дорозі, і так само, щоб зараз в темну пору доби, в умовах недостатньої видимості, вони обов'язково користувалися світловідбивними елементами, щоб були в безпеці і щоб їм, їх було помітно на дорозі.
На інших двох локаціях дітей познайомили зі службовими автомобілями та амуніцією, яку полісмени використовують під час служби. Учасники кажуть, отримали хороші враження від усіх локацій.
Було цікаво, ми зробили такі прапорці світловідбиваючі і нам дали ці лінійки, типу.
А для чого вони потрібні?
Щоб не збила машина на дорозі. Побачили машини, поміряли бронежилет.
Сьогодні ми з поліцейськими робили е, емблеми, які світяться вночі, щоб вас не збила машина.
Такі заходи, які управління патрульної поліції організовує разом з департаментом соціальної політики, особливо до душі наймолодшим, а тому проводять їх регулярно.
Ми працюємо з поліцією вже довгий час, більше року, від початку повномасштабного вторгнення, і як в департаменті соціальної політики, так і в прихистках вони проводять роз'яснювальну роботу, як поводжуватися з е, різними своїми видами, там, технікою, засобами, автомобілями.
А наприкінці дітки традиційно отримали подарунки з інформацією, як поводитися на дорозі, щоб бути у безпеці самим та не заважати іншим учасникам руху. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.